Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму каналі Стрільці. Сьогодні будемо дивитися інформацію на січень для вас, яку передає ваш ангел-охоронець, ваш рід, а також вищі сили. Коротко про головне, але буду працювати на трьох колодах, мої дорогі глядачі. І так, дорогі мої друзі, ще хочу також скористатися можливістю і нагадати вам, що вже на моєму каналі для кожного знаку зодіаку є розклади на 2025 рік, а також є розклади на старших арканах, це підказки на кожний місяць року. Така карта місяця, тому користуйтесь, записуйте, занотовуйте і тільки вперед. І так, яку інформацію передає ваш ангел, ваш рід, а також вищі сили? Коротко про головне, як завжди, подивимось з вами. Це важливо, тому що в січні закладається дійсно такий енергетичний фундамент на весь рік. Так, ваш рід, ваш ангел, ваш рід, а також вищі сили. І сьогодні ще хочу попрацювати з колодою 78 дверей, тому що тут є 78 магічних ключиків, і це моя улюблена колода, яка дійсно допомагає відмикати дуже багато ситуацій у житті. І так, ваш ангел, ваш рід, а також вищі сили. Дуже цікаво, яку інформацію сьогодні відкриють для вас. І так, старший аркан Дурень, сімка мечів і шістка жезлів. Просто чудово, тому що насправді у вас зараз має бути якийсь переломний момент, каже ваш ангел, і треба бути до чогось готовими. Треба закрити якісь різні питання, відпустити минуле, відпустити якусь біль, образу, не конфліктувати. Взагалі, пам'ятайте, що в 2025 році не можна конфліктувати, тому що це дуже погано буде впливати на вашу енергію. Ми маємо розуміти, що оточення ми все ж таки формуємо і обираємо самостійно. І якщо нам хтось не подобається, просто залишаємо цих людей позаду. Тому зараз у вас має бути щось нове. Ви отримаєте якісь хороші новини. І, звісно, той шлях, яким ви йшли, він закінчується для вас. Вам треба оновлюватися, вам треба змінювати напрямок, іти в іншу сторону, як кажуть, і це буде лише в плюс для вас, тому що насправді ви закриєте минуле, ви закриєте якісь образи, конфлікти, у кого якийсь такий фінансовий важкий період, тому що тут, бачите, дуже багато таких холодних моментів, зима. Також це для вас буде в минулому. І насправді ви зробите щось таке важливе. Недаремно я кажу переломний момент, тому що, бачите, хтось аплодує вам стоячи, ви входите в якісь двері, для вас щось відкрито і вами захоплюється. Ваш ангел-охоронець закликає вас не боятися починати щось спочатку і не боятися <clears throat> перемагати, дорогі глядачі. Вибачте, деколи важко говорити. Так, <clears throat> тому така інформація від вашого ангела-охоронця. Що каже ваш рід? Старший аркан смерть, Паж мечів і старший аркан дияволу. Хочу сказати, що дійсно, подивіться, тут у нас іде старший аркан дурень, це оновлення. Не можна продовжувати так, як є, тому що йдете в нікуди, тому що є вже якісь моменти холодні, важкі, фінансові або якісь інші обмеження, тому що сімка мечів, вона показує, що ви в якомусь знаходитеся страху. І якщо дивитися на те, що ваш рід показує закінчення вашого старого життя і початок нового, не трактуйте цю карту погано. Я взагалі не трактую розклади погано. Я не можу нести щось погане до людей. Я завжди несу лише світло і позитив. Звісно, є випробування, є ситуації, є різні критичні моменти, але треба мислити позитивно. Це дуже важливо для того, щоб бути щасливими. І я хочу сказати, що ваш рід показує, що ваше старе життя закінчується, і ви зараз будете перероджуватись, у вас буде новий етап. Також, можливо, тут були якісь втрати. Можливо, навіть у когось програється той момент, що ви розумієте, що рятувати уже нема кого або нема чого. У когось закінчуються стосунки, у когось взагалі закінчується якийсь термін на роботі, і ви бачите, що все, треба йти далі. Також, мої дорогі глядачі, якщо подивитися на пажа мечів, то вам бракує трішки хоробрості. Ви маєте розуміти для себе, що ніхто не буде впливати на ваше життя, ніхто не впливає на ваші рішення, це у ваших руках, і вам треба трішечки за себе постояти, поборотися, вам треба вирватися, вам треба свобода. Ви хочете нового життя, нових змін, ви дійсно до цього готові, ви десь уже в своїй підсвідомості розумієте, що так, як є, продовжувати не можна і треба щось змінити. Тому відв'язуйтесь, махайте мечем, будьте сміливішими і ні від чого не залежте. Дивіться, якщо ви дійсно зараз знаходитесь в обставинах, де вас щось прив'язує, то ви вже маєте собі поставити питання, чому? Хіба ви не вільна людина? Хіба ви не можете вирішувати так, як хочете ви? Хіба ви не можете спробувати щось нове? А тим паче ваш рід показує, що все рівно так, як було, вже не буде. Тому, мої дорогі глядачі, я вам бажаю лише приємних змін і пам'ятайте, що нове приходить на заміну старому, а старе завжди відживає, тобто там уже нема ресурсу. Ніколи не шкодуйте за своїм минулим і будьте готові починати майбутнє з чистого аркушу. Почніть своє нове життя. Хтось у роботі, хтось у стосунках, хтось в якійсь іншій сфері. Але будьте до цього готовими. Таку інформацію передає ваш ангел та ваш рід. І так, що скажуть вищі сили, дуже цікаво. Сімка жезлів, дев'ятка жезлів і, звісно, п'ятірка пентаклів.
Мої дорогі глядачі, що мені говорять жезли? Я вже коротенько на розкладах вам пояснюю, що мечі – це коли вам треба дійсно вирішувати ситуації. Пентаклі – це ваша стабільність, ваші фінанси, кубки – це ваші емоції, а жезли – це ваша енергія. І подивіться, цей жезл у ваших руках. Тобто вищі сили показують, що давай, не зупиняйся, лише вперед. Коли ви будете йти, коли ви будете нести цей ліхтарик, вас будуть підтримувати, дивіться, скільки ще рук, скільки ліхтариків буде на вашій стороні. За вас будуть вболівати, вам будуть допомагати вищі сили, і вам не треба нічого боятися. Тому що дев'ятка жезлів, це, знаєте, це коли ви пройшли якийсь шлях, коли ви набралися якогось досвіду, але вам треба йти далі, вам треба спробувати щось нове і не зупинятися, тому що, ще раз кажу, жезли – це енергія. Буде енергія, будуть і фінанси, буде щастя, буде благополуччя, все буде, бо є енергія, є життя, є енергія, є здоров'я. Тому такий момент, який тут відкривається, для вас важливий, що ви маєте взяти цей ліхтарик і щось починати, маєте йти вперед. Тому що вам не можна зараз втрачати, вам не можна зараз сумувати. Бачите, п'ятірка пентаклів – це завжди карта, яка показує, що фінанси ідуть не так, як хотілося б. Можливо, хтось навіть дійсно витрачає їх на лікування. Можливо, просто у вас є якесь обмеження, і ви відчуваєте, що вам треба більше. Або ж, мої дорогі глядачі, у когось є кредити, борги, і ви ніяк не можете з цього вибратися. Насправді вихід є. Вам треба змінити свій напрямок, зрозуміти, що закінчується ваше старе життя і треба починати щось нове. Тоді у вас і в фінансах все буде добре, і в енергії, і взагалі у вас буде новий етап. Це і нова робота, і нові знайомі, і, можливо, багато хто з вас навіть переїде. Ось таку інформацію показують мені сьогодні на розкладі для вас, дорогі стрільці, надзвичайно потужно, і я бажаю вам змін, не бійтеся починати щось, не бійтесь нічого нового, в новий рік, в нове життя. Всього вам хорошого, дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.